Друзі, всім вітаннячка. Сьогодні у нас дві коробки, але один смартфон. Коротко розкажу історію. Так, сьогодні у нас розпаковка iiif150 B1 Pro, ну або ж F150 B1 Pro. Саме цей смартфон, який справа знаходиться, він висланий для відеоогляду, і на основному каналі саме його ви будете бачити. А в цій коробці знаходиться точно такий же смартфон, але який я сам замовив з AliExpress в той же день, коли мені відправляли ось цю модель. Так от, в чому фішка? Окрім основного огляду на каналі, я зроблю ще окреме відео, де я розкажу вам, чи відрізняються все ж таки смартфони, які висилаються блогерам, а також від тих смартфонів, які ви просто самі замовляєте з AliExpress. Тому що не часто, але інколи в мене запитують в коментах, точніше не запитують, а навіть нарікають, що вам, блогерам, висилають якісь там нормальні смартфони, класні, ви розказуєте, у вас все працює, вас нічого не глючить, а мені прийшов з браком. Так от, в цьому відео окремо я вам хочу розказати деякі свої із свого досвіду, скажімо так, моменти, а також безпосередньо зрівняти ось ці два нових смартфони. Один висланий для огляду, а другий я просто замовив з AliExpress. Що ж, поїхали. До речі, посилання як на повний відеоогляд, так і на відео, де я буду ці два смартфони зрівнювати і розказувати про всю цю штуку, ви знайдете в описі під цим відео. Так, беремо нашу основну коробочку і робимо її відкриття. Так, ну і подивимось, що у нас тут по комплектації. Тут у нас, звичайно ж, макулатурка заводська. Ззаду знаходиться скріпка. Так, кабель. Кабель у нас, до речі, не гумовий, як зазвичай, а він такий от, як із тканини. Так, далі блок. Блок для зарядки, ну, дуже легенький, дуже маленький. Давайте спробуємо знайти якусь інформацію про нього більш детально. І подивимось, що в нас тут по потужності. Дуже цікаво, тут 18 Вт написано, але реально блок такий маленький, такий легенький. Ну, але давайте повіримо виробнику, але все одно перевіримо швидкість зарядки. Сам смартфон. Так, він виглядає дуже круто. От цей такий малюнок дуже нестандартно. Ну, мені подобається. І приємний момент, у нас є скло. І знову ж таки, під час порівняння двох смартфонів, які мені вислали, один я замовив сам, а другий вислали, ми подивимось, чи було скло у нас в комплекті в тому смартфоні, який я сам замовляв. Також дуже цікаво, мені самому це цікаво подивитись. Друзі, перед тим, як ми подивимось з вами функціональність цього смартфону на нашому розпакуванні, нагадую, що я відкрив свій онлайн-магазин смартфонів, де ви можете їх придбати. Blackview, Doogee, Oukitel, Umidigi, Ulefone, все там є. Так що посилання буде в описі, можете перейти і подивитися цей сайт. Надіюсь, функціональність і дизайн вам сподобаються. Так, ззаду, що я бачу? Ззаду у нас все в плівках, спереду також. Давайте ми зразу плівочку цю знімемо. Так, знайшов. Обережно підковернув і все, плівку зняли. Ззаду знаходяться у нас камери, спалах, а також другий дисплей, який знаходиться ось тут. Так, спереду плівочку також акуратненько ми з вами Знімаємо і будемо запускати смартфон. Поки він запускається, давайте подивимося, що є по традиції на корпусі. Справа я бачу кнопку блокування, а також регулювання гучності оранжевого кольору. Кнопки у нас металеві. І, як на мене, вони трохи мають зайвий звук. Давайте я вам біля мікрофона це покажу. Так, це такий звук у нас видає саме кнопка блокування. Ці кнопки нормально сидять. З цієї сторони знаходиться кнопка, яка налаштовується. Вона звуків ніяких не видає. Ну і тут слот для сімок і сім-карти і карти пам'яті. І зразу ж давайте подивимось, слот у нас комбінований чи окремий. Так, нам треба скріпка. Так, дістаємо сам слот і дивимось. Так, ну я бачу, що слот комбінований, тобто або дві сімки, або сімка і карта пам'яті. Так, ну і далі по корпусу. Зверху знаходиться додатковий мікрофон. Знизу у нас Type-C, роз'єму для навушників у нас тут немає. Ну і тут мікрофон і динамік. Що ж, смартфон уже, я бачу, запустився. Давайте його налаштуємо і зустрінемось вже на першому запуску. Так, перший запуск, ось він перед нами. Зразу виставимо яскравість на максималочку і будемо дивитися, як у нас смартфон працює саме в перші секунди після запуску першого. Незважаючи на те, що процесор тут Helio G37, все одно смартфон доволі непогано працює. Ну, звичайно, шторка у нас буде підтормажувати чуть-чуть трошки, але я дивлюсь, в цілому все, система начебто вже працює нормально. Це приємно. Я очікував, що трошки він більше буде глючить. Так, зразу про фішки. Фішка цього смартфону – другий дисплей. Давайте ми спробуємо якось зробити так, щоб він у нас активувався, тому що я бачу, що він по тапу не активується. Значить, нам треба зайти в меню. Як бачите, 12-й Android. Так, шукаємо, де знаходиться у нас екран. Так, Secondary Screen. Екран у нас другий ввімкнутий, але я не бачу, щоб він працював. Не можу знайти, як у нас запускається другий дисплей. От не можу і все. Напевно, коли він заблокований, так? А, ну да, звісно. Коли смартфон у нас заблокований, можете його так от класти, і він нам показує час. Він нам показує дату. А, отак правильно дивитися. Показує час, показує дату і показує стан акумулятора. До речі, він так прикольно зроблений і якось все так, знаєте, напевно, якби це був якийсь кольоровий дисплей, все-таки воно б вибивалось трошки. А тут він такий монохромний і в стилі з цим ось надписом. Ну, коротше, мені дуже подобається, як цей екран виглядає. Він маленький, але треба ще розібратися, чи можна там шрифт поміняти, тому що цей шрифт, я думаю, він не сильно буде читабельним.
Так, фішки смартфону. Акумулятор на 10 тисяч мА, але я вам скажу, що смартфон, ну нема такого відчуття, що тут 10 тисяч. Немає. Як максимум, ну, тисяч 6-7 акумулятор, не більше. Тобто смартфон не сильно великий, не сильно громісткий. Це мені дуже подобається. Заходимо в камеру. І зразу, що мені кидається в очі, після того, як я робив недавно розпаковку продукції Blackview, коли я ставлю українську мову в меню, тут писалось, ну, просто чорти зна що, як то кажуть у нас в Україні. А тут я дивлюсь, переклад, в принципі, нормальний. Камера, відео, режим більше, і тут все нормально підписано. Це дуже мене радує. Режим нічної зйомки. Так, це у нас нічна зйомка, і так, тут можна виставляти підсвічування інфрачервоне. От зараз стоїть постійно ввімкнуте. Інфрачервоні датчики у нас отут, вони зараз світяться. Не знаю, чи вам видно на камеру, чи не видно, але вони зараз червоні і вони світяться. Тобто в темряві ми можемо щось знімати. Давайте зараз виключимо все освітлення. Ну так, ось у нас датчики запущені, як бачите, і воно знімає. Автоматичне фокусування. Поки що не можу зрозуміти, чи воно є, чи його нема, але якесь фокусування все-таки є. Ну, фокус по тапу присутній. А якщо спробувати включити автоматично ще раз цей режим. Так, автофокус також у нас присутній. І також є запис відео в цьому режимі. І це у нас 1080p. Тобто, в принципі, на перший погляд, цей смартфон мене влаштовує. Тому що, вроді, начебто і якість непогана. Так що будемо тестувати. Ну, а що стосується камери, то тут у нас, по-моєму, 48 мегапікселів, якщо я не помиляюсь. Так, зараз знайдемо, де тут у нас розмір фото. А щось я розмір не можу знайти абсолютно тут на налаштуваннях. Ну, якщо в цілому сказати щось про камеру, пару слів, то я вам скажу, що мені здається, вона буде така середня і дуже навіть непогана. Добре, приклади фото-відео в повному огляді чекайте, все як зазвичай. Що ще хотілося подивитись в цьому смартфоні? Екранчик ми другий з вами подивились, камеру включили, нічну зйомку побачили. Давайте, до речі, спалах. Спалах. Ліхтарик вмикаємо і бачимо от таку от штуку. Як на мене, зробили прикольно. Тим більше світло тут таке середнє, ну, досить непогане. В смартфоні є NFC, смартфон позиціонується як середньоціновий, навіть трохи як бюджетний, можна сказати. Так що будемо дивитись, що він може. До речі, зверніть увагу, вже навіть майже шторка меню не сильно то і підтормажує, що мене дуже сильно радує.
Що ж, це був B1 Pro. Нагадую, що повний відеоогляд і посилання на нього буде в описі, він скоро вийде. І ще буде відео, де я зрівняю ось цей смартфон, який мені вислали, з оцим смартфоном, який я замовив сам. Так що, друзі, підписуйтесь на цей канал, а ще краще на основний. Тим більше нагадую, що в мене відкрився інтернет-магазин, власний інтернет-магазин смартфонів, де ви можете придбати собі смартфони. Посилання також буде в описі тепер під кожним відео. Заходьте, дивіться, надіюсь, вам він сподобається. Всім надійних смартфонів і хороших покупок в цілому. До зустрічі!